Мої вітання, guys, з вами знову Сіпріан, і сьогодні ми граємо в гру Foundation. І зразу хочу сказати, що величезним плюсом гри Foundation є те, що автори якимось боком добилися супер, супер ідеальної оптимізації. Вона, ну, в принципі, не лагає взагалі, хоч і на максималках, не на максималках, неважливо, як ти граєш, отут FPS справа зверху написано 50. Але, в принципі, я вам так скажу, що скільки б тут будівель не було, FPS 50 не буде мінятися ніколи. Далі, ще хочу сказати дуже важливий момент, що ми я спеціально подивився, тільки що 17 жовтня останній раз випускали гру, це 2 місяці більше назад, і на наступний день після випуску гри вийшло дуже якесь масштабне оновлення. Давайте поки паузу поставимо. А чи або ладно, хай бігають. Вийшло якесь супер жорстке оновлення, бачите, я зразу чекнув. Ну тут більше, я так поняв, по інтерфейсу, але додали там одну будівлю, не буду спойлерити, захочете. Самі можете подивитися, бачите, зліва тут куча всякої фігні. Сільські прагнення. О, от такий значок. А це не перевели ви? Окей. Я ж хотів сказати, що нові якісь ачівочки. Хотів сказати, що в принципі ми в процесі подивимося, що там подобавляли. 2 місяці ми не грали, це, здається, сьоме вже відео по грі Foundation. Вона, як це вам сказати, от порівняно з Островом, наприклад, з іншими такими містобудівними іграми, вона не так сильно прям затягує, але ти от коли за неї заходиш, граєш, ну прикольна, класна грулічка взагалі, от її закидати не хочу. Те, що 2 місяці не було її, то просто так падав вибір, я її обов'язково буду продовжувати, тому поступово будемо її тут, наше поселення розвивати. Я в ній не супер-мега спец, ну щось та і може і знаю. Давайте подивимося по оновленню. Що таке? Що це було? Давайте подивимося, що за сільські прагнення. Хочете додатковий виклик? Сільські прагнення – це додаткові цілі, які можна виконати за бажанням, поки ви керуєте своїм поселенням. Ага. Тобто це по бажанню. 500 людей. Ого. Ого. Чи? А, стоп, це не людей. Це цих.
Як його? Вот людей 100. 100 людей. О, 100 людей. Ну, от прикольно, ну таке собі, якщо чесно, для челіка, якому вже скоро 25, не, як це вам правильно сказати? Що це за крінж? А що це значить? А, це вони сюди приходять і ти їх можеш брати чи не брати? Прикол, прикол. Впадло читати, я вам скажу. Дуже добре. <laughs> Мені подобається цей переклад. Угу. О, оце вже цікавіше. А що, у нас немає монеток чи в чому прикол? А що, не можна? Де тут? Куди тут? Що робити? Я туплю. Тут, по-перше, збилися переклади всякі. Після оновлення. Ну, це півбіди. Я просто туплю, бо я не розумію, що це за стільки інформації мені. Я не хочу стільки інформації. Я сам. А в мене монеток немає, правильно розумію? Чи в чому прикол? А, почекайте, мені немає оцього вільного. Я просто не знаю, що таке bailiff. Це, певне, bailiff, це якийсь чел, якого треба наняти, мені здається. Зараз давайте подивимося. Я хочу вже ближче почати. Та йо-майо. А я хочу почати вже грати більше. Де тут у нас книга, може? Ні, це не книга. Може це. А як оце забрати мені цей статус? Ага, поняв. Нам треба зайти, мені здається, сюди. І вибрати доручення. А, ні. У нас він є, походу. Тут той чел. О. Великий зал, free build. А як вони так перекладали специфічно? Приймальна війта. Якась херня. Guys, давайте ми просто будемо будувати. Мені здається, це найцікавіше, що може бути в таких іграх. Це просто будувати територія. Мені дали плюсик. А що цей плюсик значить?
А, це ми можемо просто безплатно придбати зараз територію якусь. 0 монеток. Тоді давайте, тільки я не знаю, яку краще. Можливо, так продовжити оцю вуличку? Давайте продовжимо цю вуличку. Окей. Так, будівлі. Іде будівництво, це десь щось одне будується. Що будується, поняття я не маю. І що воно будується? Де? Оце, а що це таке? А, колиба муляра. Тканини нема. Поняв. Це що таке? Недостатньо ресурсів. Це саме працівники не призначені. А що це вони не призначені? А, ну логічно, тому що я побудував, я пам'ятаю, я попередній раз побудував ці будівлі чисто по приколу, що було, я пам'ятаю, да. Сховище заповнено. А це мені подобаються оці оновлення. В тому плані, що подобається, да, отаке прикольно. Ага. А далі в нас тут населення, окей. Безробітні мешканці, окей. Імміграція, Ніл. Що таке Ніл? Типу, включена. От треба буде мені потім перевірити на цілісність файлів. Мені здається, що це, можливо, вже проблемки в плані того, що це стара гра, і може якісь, ну, як стара гра, гра до великого цього, як вони пишуть, великого масштабного оновлення, і, можливо, деякі є косяки. Можливо, це з цим зв'язано, тому що щось дуже специфічно. Ну, то допустимо. То допустимо. Давайте. Та я ж... Що за крінж? Що ви хочете в мене? Чого воно мені постійно вискакує? Open list. І що? І що мені з цим робити? Ну, я не хочу нікого підвищувати, мені все підходить. Пока. Та я хочу скасувати це. Можна мені оце не... Ладно. Хрен з ним. Давайте подумаємо, чим ми могли би зайнятися сьогодні в грі Foundation. Побудувати. Там, наскільки я розумію, логістика, такого не було раніше, не підписували логістика. Раніше такого не було, це мене дуже радує адміністрація, що вони зробили класифікацію. Класифікацію. Так, моди, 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 моди. Що це за моди? Специфічні моди. Стіна. Це зрозуміло. Транспортування. Мостики всякі. Декорчики адміністрації. Релігії. А це пекарня, точно. Виробництво ресурсів, логістика і все. А де ця нова будівля? Вона ж мала... Чи вона... Ага, вона, певне, появиться попізже, коли ми чогось там досягнемо, точно. Точно. Тоді давайте А де житло? Шедеври. Ви що, на приколі? А що, нема будівель? Нема будиночків? А де вони пропали? Табір лісника. Це, походу, да, guys, це, походу, збилися якісь, я не знаю, коди. І воно трошки підлагує. Не в тому плані, що підлагує, не лагає, а в тому плані, що тупить. Є нюанси, є. Ну, окей, давайте тоді зробимо з вами, побудуємо будиночок. Ну, вони ж хочуть будиночок. А чого я не можу його побудувати? Що за приниження Сіпріана? Знищити. Окей. Ну, не можу побудувати, то не можу. Давайте тоді зробимо як додіки. Зробимо так. А ну так побудуєш мені, правильно? От, дивіться, отак я зроблю. Да-да-да, бачу, вже починаю будувати будиночки. Ну, давайте так побудуємо. Забрали оці всі штучки у мене. У мене будиночки були тут, модики пропали. Ну, ладно. Просто є великий ризик, що коли воно само будує, точніше не ризик, а... Ну, воно так виходить, що коли воно будується, досить часто виходить, що ці будиночки один між одним зачіпляються стінами, і це максимально неприємно. Виглядає максимально неприємно, максимально несимпатично. Крамар? А що таке крамар? Нічого собі, крамар? Щось знайоме слово, забув, що, з чим це зв'язано? А ну-ка. Давайте подумаємо, що це може бути. Крамар. Краматорська. Хто з Краматорська, лайк? І підписка. Ну він несе якийсь лист. Може, це гінець так тепер називають гінця крамаром? Складно. Давайте подивимось, що у нас тут з полем. Для мене поле дуже важливе, тому що я фанат до цього жовтого поля, воно дуже гарно виглядає. Прям, ну, прям дуже гарно. І давайте раз такий шість, пам'ятаєте мій перфекціонізм, такий затятий перфекціонізм. Та йо-майо.
Нове оновлення, звісно, мене більше напрягає, ніж радує. Давайте зробимо тоді мій перфекціонізм, родючість низька. Ну, нічого страшного, розберемося, коротше. Давайте зараз без того. Давайте просто зробимо поле побільше. Щоб воно доходило прямо до будиночків. Отут, о. Тут сильно перфекціонізму зараз не роблю, тому що не знаю, яке буде розташування будиночків, щоб цей перфекціонізм реалізовувати. Так що поки що так. Дивимося, що у нас дуже повільно все будується, тому давайте. А чого ви стоїте? Просто стоїть, ля, руки в боки, ля, вдягнула плаття. Руки в боки, стоїть, дивиться. Куди ти дивишся? Ти думаєш, там зараз щось вискочить? Ля, руки в боки, стала, причесалася, зав'язала. Ну, блін, оце якість, деталізація, просто ще де. Розробники Foundation, вам не можна робити оновлення. Ля, ля, та йо-моє, я хочу, що фокус не наводиться. Це максимальна роздільна здатність, типу, якості в плані приближення деталізації, сільські прагнення, ну. Шість. Відео. О! Якість тіней екстра, звісно. Частину, що в мене воно стоїть, не цей. Ультра, все ультра. Хай буде. А ну-ка так. Та йомаю, все одно. Я наведу. О. Ух ти що? Ти прибив дівочку. Ну ладно, суть не в тому. Суть в тому, що гейс руки в боки і нічого не робить. О, це крамар, це по суті нічого нового. Та, ну ви прикалуєтесь. Читати впало. Щось мене розчаровує оце оновлення в тому плані, вам не можна, розробники Foundation, робити оновлення. Чи все через жопу. Ну, пишіть коменти, кажуть, що робимо тоді нове містечко робимо. Починаємо нове містечко. Ну, дуже багато лагів. Я прочитав, що це можливо, я просто не думав, що настільки, ну, крінж. Там написано було, що багато нюансів. Багато нюансів буде, чи будемо пробувати добивати оце. Там ще й нова карта, якась нова генерація. Як думаєте? Пишіть, guys, в коменти. У нас вже виходить другий відос. Другий відос, от позавчора був по острову. Сьогодні у нас по Foundation.
Де ми майже нічого не робимо, вже пройшло 15 хвилин часу. От що значить, коли Сіпріан не в тонусі, давно не грав, не записував відосики, не грав ігри. І, в принципі, щось я так був прихворів, ну це ще в той раз, там ще місяць назад, що я ще не відійшов. Тобто досить складно відходжу. Це, походу, була якась коронка європейська, того, що спілкувався з людьми, які приїхали з Європи і захворіли коронавірусом, а точніше з Франції, там якийсь там коронавірус, там в Китаї, наскільки знаю, зараз взагалі жопа жопна, ну, тут у Китаї тут своя історія. Того, мені здається, це може такий коронавірус був, тому що і цей, я так давно ще не почувався такий довгий період після хворобки фігово, узяць. От якщо ви дивитеся цього Фейгіна, ютубчик з цим Арестовичем, то от приблизно от Фейгін як кашляє, як додік. Він теж в Європі, певно, теж таким самим кимось захворів, там зараз якась епідемія, порівняно невелика, всі без масок вже почали то ходити, от воно і почалось. Хоча маски не особо, ну все одно. І воно, виходить, ну дуже довго. Той теж чел майже зі мною одночасно захворів, теж ще. От я дивився відосик останнього стрім. Він ще так кашляє, що я не знаю, ядерна війна не така страшна, як його кашляє. Хто поняв, про що я, плюсик в чатик. Окей, у нас, значить, тут побудував. Ну, дивіться, я просто так затишно все тут будував з цими своїми модіками. Може мені модіки вернути якось? Невже треба буде знову починати? Така затишна дорожка була, дивіться, така гарна затишна, йдеш. Тут в тебе, значить, О, давайте на цій жіноці протестуємо. Та чого воно не зближує? О, мені помахала, ля. І ця помахала. Я красавчик. Так. Ну чого воно не зближує? О. Махає. Ні, ну, от в цьому контексті, в цьому аспекті Foundation... Та куди ти пішла? О, бомба. В тому плані, що от якщо так приблизити і так дивитися, ну дуже гарно, дуже прикольно. По деталізації чимось нагадує Sea of Thieves, але з іншого боку тут все-таки ну, не вистачає, звісно, що якості, ну і оптимізація тут хороша порівняно. Якби тут було супер, мега, пупер, дупер, купер, то компухтер би здихав би. А так досить непогано вони зробили. Єдине, що хочеться приблизити, не поняв. Не поняв. А це як взагалі? Це вони тут, типу... У, такі баги у нас навіть тут появилися. Коротше, ми занурюємося в будівлю і дивимося, що вони тут не сплять, не лежать, не їдять. Вони просто приходять, стоять і дивляться от так. В їхніх головах це виглядає, що вони дивляться в стінку. Отак приходять отак і дивляться.
Крінж. Що я можу сказати, guys? Другий відос записую після такої паузи невеличкої, зв'язаної з відсутністю світла. І бачу, що я знов нічого не зробив. Ну, ви не крінжуйте, guys, не крінжуйте. Летсплейчик з мене, звісно, хріновий. Прошу не крінжувати, нічого. На третій, четвертий відос вже буде більше результативності. Але поки що, от поки що так, ну не везе. В острові просто я якось задивився на циферки, задумався, а тут бачу, що куча лагів, багів, і воно ніхрена не... навіть не переклало по-людськи. Ну, тобто і крінжує з такого, я як перфекціоніст хочу, щоб все було ідеально, тому ви сильно не крінжуйте Сіпріана. Наступний відос по Foundation ми, скоріше за все, почнемо з нового містечка. І ще хочу сказати, що Foundation, раз такий вже крінж, що Foundation добавили новий потужний собор, величезний. Він, ого, як кудись мене потягнула карта. Та ні, щось дуже багато лагів, як для такого крінжа. Треба мені буде додати оці штучки, потім карту нову затестуємо, додамо модиками будиночки, і взагалі все буде бомба. Ну, чого вони сюди приходять і дивляться? От що отут? Що отут? Це не було такого раніше. Це появилося з цим модом. А чого в неї... А, це їх там двоє було. Приходять і дивляться, і ще й от руки в боки стала і дивиться. Ля. Ля. Форма фігури груша. Ля, що з ногами? Як вони в неї ростуть? Вони ростуть, знаєте, якось, типу, не з ніг, а там... Ой, не з ніг, боже, не з тазу, а якось, типу, з боку. Чого за крінж? А, це вони будинок так свій чекали. Серйозно? Тобто <laughs> вони зайшли і вже все, вони сіли, я в будинку, все, у мене будинок свій. І так стоять, чекають, поки навколо них будується. Ну, такий крінжовий крінж. А от тільки що ж було побудовані будинки? Чого вони пропали вже? Та ні, guys, ні, я таке не переживу, мій перфекціонізм і моє бажання, щоб все було ідеально, таке не витримає, тому я максимально вдячний вам і розробникам Foundation, що постаралися зробити дуже класне, нове, супер-пупер жорстке оновлення. Мої максимальні вдячності спрямовані вам і вашим мамам, і вашим дітям, яких не буде того, що ви гомосексуали якісь, я не знаю, як так можна було запороти таку гру. 2 місяці пройшло, це ж не то, що вчора пройшло оновлення, і я от тут зайшов і спішу, і хочу вам тут от прям показати, який я от ой-ой-ой-ой, все погано. Оновлення вийшло 17-го, по-моєму, чи 19, не суть, ну, в середині жовтня. Зараз вже закінчується рік, тобто 2,5 місяці. Я тільки що оновив гру повністю, перевірив на цілісність файлів, там всяку херню цю, кеші, хреші, смеші, Я все перевірив. Ну, що за крінж? Що за крінж? Ну, єдине їм пом'якшення, що вони попередили, що може бути баги, зв'язані з оновленням. Ну, дякую за попередження. Сказали, створіть нову гру. Ну, окей. Нова гра, так нова гра. З вами був Сіпріан. Зустрінемось скоро в наступних відосиках. Буде дуже класна гра. Ну, як класна. Прикольна гра. Ставимо вподобайки, підписуємося на канал. З вами був Сіпріан. Класний летсплейчик, нагадую. Очень класний летсплейчик. Всім па-па.